Друзі, хто з нас за останній час чув гарну новину? Добру новину по відношенню до себе, до свого життя. Євангеліє від Луки, глава 8, вірш 1, читаємо разом. По тому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи добру новину про Царство Боже. Тут ми бачимо головну місію Ісуса Христа. Він розповідає людям добру новину про що? Яка ж вона? Про Царство Небесне. І слово «небесне» вказує на становище царства по відношенню небесне, по відношенню до усіх інших царств, до земних країн, до земної влади. Христос має на увазі, що Бог має абсолютну владу у духовному світі. І Його Царство Небесне понад усіх і понад усе. Це царство, де панує Божа любов, Божий мир, радість, втіха, милість. І в цьому Царстві Небесному завжди працює Слово Боже. Як Бог скаже, так і буде. І це дуже добре розумів сотник, про якого ми читаємо в Євангелії від Луки, глава 7. Сьогодні б він мав звання капітану. То він був римський воїн, але він здивував Ісуса своєю вірою і своїм розумінням. Давайте разом прочитаємо текст, що каже сотник. «Тому я й не насмілився йти до тебе, але скажи лиш слово, й одужає слуга мій. Бо й я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою і кажу одному «іди», і той іде, а іншому «ходи сюди», і той приходить, і слузі моєму «зроби це», і той робить. Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Цей римський воїн розумів, що є Божа влада. Він розумів, що слова Ісуса Христа працюють на відстані.
Що Христу не потрібно бути поруч з хворобим слугою, що лише скажи тільки слово, і він одужає. Друзі, чи маємо сьогодні ми з вами таку віру? Чи маємо ми довіру словам Ісуса Христа? І так, кожен день Бог має для нас добру новину про своє Боже Царство. На жаль, ще дуже багато людей чекають добрих новин від цього світу. Але цей світ ніколи не був і не буде джерелом добрих новин. Подивіться, будь ласка, що трапляється сьогодні, що ми бачимо, і що відбувалося 2000 років тому, коли розп'яли Христа, вбили Його та поховали. Але Христос воскрес. І добра новина має воскресіння в нашому житті кожен день. Друзі, ми маємо добру новину про Царство Небесне кожен ранок, коли прокидаємося. І Ісус хоче, щоб ми були провідниками добрих новин. Давайте з вами прочитаємо Євангелія від Марка, глава 16, 15 вірш. «І сказав їм: ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує, охреститься, той буде спасений, а хто не увірує, той буде осуджений». Друзі, я для себе давно вирішив, я буду провідником добрих новин. І я відмовився бути провідником брудних та негативних новин. Бо цього і так дуже багато в нашому житті. Друзі, Україна гідна доброї новини про Царство Боже. І дай Бог нам дивитися вгору і кожен день отримувати від Нього добру новину. Благословінь вам!
Друзья, если вы знаете людей, для кого это видео будет актуальным и полезным, поделитесь с ними ссылкой. Пожалуйста, подпишитесь на канал и пишите комментарии. Спасибо.